Інтересно, що мені би зробити? О, знаю, що я зроблю. Так, УПА вернулась. Треба тепер все щось зробити. Інтересно, УПА вернулась, а со мною щось стане? Да ну. Я став СССР? Не думав о такому. Добре, треба щось зробити все. Польща, може, захватимо Білорусь? Так, я согласна. На Білорусь. Ай, Україна. Стоп, то не Україна? Польща, тільки не ти. Ну, дайте мені останні території. Добре. Що за все зробити? О, знаю. Можна я територію? Добре. Ну все, тепер я трошки більше. Я це зроблю. Так. О. Армения. Хочеш ко мені? Так. Добре. Ну, тепер я трошки схожий. О, ви двоє ко мені хочете? Добре. О, так. Ну, тепер це трошки схоже. Китай дасть трошки територій? Так. Дякую. Молдова, хочеш ко мені? Так. Добре. Румунія, ко мені хочеш? Так. Тепер я захочу своїх ворогів. Сербія. Що? Я тебе захвачу. Росія, допоможи. Пробач, Сербія, но я не допоможу. Що? Все, забив Сербію. Ну, то була перша частина. Все буде таких частин десь, не знаю, 10, напевно. Кінець. Перша частина.